Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Боже благий, Боже щирий, пошли же нам рік щасливий.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Коляд, коляд, коляда, хай минає вас біда, і хай на ваш поріг прийде радість новий рік. Щоб цей рік молодий вам був краще за старий.
Я зайшла у вашу хату, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христом. І нехай усі здорові у родині ваші будуть, мир і дружба хай панують, щоб ви сліз не знали, а раділи і співали.
Ой, господал, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й наклиє. Добрий вечір.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати, щастя зичимо родині, миру ненці Україні. Всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Хай прекрасним буде рік, і що лиш радість на поріг, дружною була родина і вся наша Україна.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка, щоб в родині вашій дружній сміх котився щиро. Щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Ми побажаємо вашій хаті, будьте здорові, будьте багаті. Хай у дворі буяють квіти, а вас батьків шанують діти.
Щедрик, щедрик, щедривочка, засіяла в небі зірочка, щедру радість дарувала, щедро, щедрого урожаю, запашного короваю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. З Новим роком!